В школі дуже всім цікаво, рідко згадується мама, бо у класі нас щодня кличе гра у світ знання. Ну а як же без масовок? Нумо грати у автобус.
Добрий день вам, діти, я вітаю вас.
Добрий день, учителю, дякую, любий клас.
Сідайте.
Good morning.
Good morning, good morning.
Good morning to you.
Good morning, good morning, I bless to see you.
Sit down.
Я відкрив, так я сили покладу. Ручку я ось так тримаю, сяду рівно, не зігнусь, до роботи я берусь.
Ручки. День закінчився, налаштуємося на завтрашній день. День
робочий закінчився, добрі гасло.
До кінця. На уроках потрудився, на перерві гарно вівся, заслуговує гостей. Завтра буде день прикольний, він удачу принесе. З радістю прийду до школи, хай нам завтра повезе.
Віталій.
Хай нам завтра повезе, хай нам завтра повезе. Є!
Стали рівненько. До побачення.
До побачення!
М'ячика. Крутимо м'ячика. Добре. Помінялися тепер з хлопцями. Їм дали, помасажуємо пальчики. Так, забрали квіточки в них. Забрали квіточки. І хто перший розстібне квіточку? Пелюсточки, так? Ніби квіточка розцвіла. Хто перший зможе так зробити? Хто перший? Розстібаємо гузочки. Всі ходили, всі знають, всі ходили в садочок. Вміють застібати, вміють розстібати.
Хоче спати, цей пальчик в ліжко ліг, цей пальчик кошки подивав, цей пальчик вже заснув, цей пальчик міцно, міцно спить, тихіше, тихіше, пальчиків ми не болі, ранок ясний прийде, сонце червоне зійде, будуть пташки щебетати, будуть пальчики вставати.
І робимо за мною пальчики, будемо згинати і розгинати. Гарно пташечка літає, швидко крильцями махає. Гарно
Пташечка літає, крильцями махає.
Молодці. 2, 3, 4, 5. Вийшли пальчики гулять. 1, 2, 3, 4, 5. Вже в будиночку сидять. А тепер робимо усі разом. Ось так, кулачки. Відкриваємо пальчики з мізинчика, починаємо. 1, 2, 3, 4. Пальчики гулять. 1, 2, 3, 4, 5. Вже в будиночку сидять.
Іванко покидає. Стій, молодці. А тепер будемо виконувати вправу дроворуб. Поставте ноги на ширину плечей, руки вгорі з'єднайте у сокирку і будемо виконувати махи руками вниз, як рубаємо дрова. І говорити будемо ух, вправо починай.
Тут вона сіла, тут вона впала, до землі припала, сім днів не вмивалась, бо води
не мала. Рукою встань, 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 подоляночка, миличко, як ту скляночка, візьмися, потанцюй на стоки, біжи по берегу, берегу, що з краю. Зупиняйся і гарно кланяйся.
What is your name? My name is Mary. What is your name? My name is Mary. What is your name? My name is Nick. What is your name? My name is Nick. Hello, Hello, Mary. Hello, Hello, Mary. Hello, Hello, Mary. Hello, Hello, Mary. Україні казочок, жив веселий колобок. Разом з ним усі звірята поставали на притупнули ногою, два хитнули головою, піднесли, ними потрясли, повернулись вліво, та чого іще Швидко сіли, стали, головою похитали і за парти посідали.
Наш урок закінчено.
До побачення!